Христо, go up. Окей. Юлія. Юлія and, and Лев. Go up. Е, ти віддаєш їм кільця, хто перший закинув, іде грітись, добре? Ти йди сюди. Е, Марко, тримаєш фіолетове кільце, от як, як е, це робить е, Міша. Залазь в воду. Ну да, закинь. Добре, добре, можеш іти. Христо, your turn. Throw and score. You go up, you need to score with the ball. Юлія, you first, he'll gonna keep it. Keep it. Окей. Міша, трошки далі стань. Напротив нього. Yeah, you need to score. Okay, you can go to the shower. Л- Льова, to the shower. Льова, твоя черга, стриб... е, пригай і е, з е, бортика закидуєш. Твоя задача закинути. А дай йому м'яч. Все, можеш іти. До побачення. Ніко, last exercise, four laps breaststroke. It's too far. Closer. Ну що, він закинув? Ні? Ну бери ти закидуй. Виходь на бортик, закидуй. Льова, потримай йому кільце. Міша, вертайся сюди. На чотири метри ближче. Тримай кільце, Льова. Йому тримай кільце. Да, трошки назад туди. Стій. Стій, стій. Стій. Все, закидуй в кільце. Ще дві спроби. А давай м'яч йому. Ще дві спроби. А дай м'яч.
Окей, you can go, you throw. Сейчас я скажу, Ніко тобі подержить. Вилазь. Пливи сюди. Да, Міша, пливи сюди. Да. Трошки ближче, на метр ближче. Давай, закидуй. Отдай, отдай Ніку. Ніко, keep. Ще раз кинеш.
Я
Ніко, keep it, keep it. He need to throw, keep it. Давай, закидуй. No, no, no. Stop, stop. Here. Закидуй. Окей, можеш іти. Закинув. Conti- uh, continue two laps. Ніко, last two laps, окей?